На Одещині екологи зафіксували забруднення мазутом, яке могло потрапити на узбережжя після аварії двох російських танкерів у Чорному морі. В екопрокуратурі збирають докази, аби вимагати відшкодування на міжнародному рівні. Які масштаби забруднення та як влада реагує на ситуацію? У цьому матеріалі ми детально розглянемо, що сталося і чого чекати далі. Перші сліди мазуту на узбережжі Одещини виявили 23 січня співробітники нацпарку Тузлівські лимани. За словами еколога Івана Русєва, під час обстеження понад 40 кілометрів піщаного пересипу виявили масляністі плями в природоохоронній зоні та за її межами. Близько 4 кілограмів мазуту дрібної фракції зібрали фахівці.
Цей мазут зараз він в твердому такому стані, а коли почнеться тепло, він буде розчинятися в воді, і через воду, через харчові ланцюги він буде впливати на все живе, що є в Чорному морі, і, звісно, на людину, яка буде використовувати для відпочинку узбережжя. Влада не готова до таких викликів. З другого боку, вже п'ята доба йде то інформації, яку ми надали, що є мазут на пляжі, на піщаному переспу, ніхто його не збирає. І це дуже дивно.
Кількість ось таких темних якихось речовин тут викинуло. Це масляниста така речовина, можу показати, ось, що вона собою являє. Дійсно, дуже схоже. Специфічний запах. Ось така речовина. Фракції різні. Ось переважна більшість отакі дрібненькі, малі, але є й більші фракції.
Розумієте, забруднення території нафтопродуктами – це є надзвичайна ситуація. Відповідно, в державі є нормативна база, як діяти в цих випадках. На сьогодні вже минуло більше місяця після катастрофи, але ось, наприклад, у нас в установі і в інших, скажімо, природоохоронних установах Одещини немає такого плану дій або інструкції, як реагувати, як належним чином фіксувати, до кого звертатись. Ну, звичайно, у нас є своя процедура. Ми в першу чергу інформуємо Міндовкілля, ми інформуємо паралельно обласну військову адміністрацію і Державну екологічну інспекцію.
За словами Івана Русєва, наразі зафіксовані перші випадки загибелі птахів через контакт із мазутом. В Українському науковому центрі екології моря пояснили, речовина, яка розлилася, може осідати на дні Чорного моря, так і далі потрапляти на узбережжя. Біохімічні реакції з мазутом у воді повільні і існує загроза вторинного забруднення, коли він поступово впливатиме на морську екосистему і накопичуватиметься в морських організмах.
Токсичні речовини, які є у складі мазуту, деякі з них можуть існувати десятки років.
І якщо цей мазут задепонується на морському дні, то поступово він буде туди вивільнятися. Ну, завдяки турбулентності, течіям, завдяки там погодним умовам. І це все буде поступово знову і знову поступати в морське середовище та впливати на біоту, в тому числі на здатність цієї біоти поглинати ці токсичні речовини і накоплювати в собі. Ну і що негативно впливає в тому числі на риби, на дельфінів, на птахів і так далі. І так далі.
Представники Держекоінспекції відібрали проби морської води та ґрунту із забрудненої зони для проведення лабораторних досліджень. Під час брифінгу в ОВА 30 січня повідомили, в Одеській екопрокуратурі збирають докази щодо забруднення Чорного моря нафтопродуктами. У майбутньому це дозволить через міжнародні позови вимагати відшкодування.
Хочу також повідомити, що з першого дня події ситуація знаходиться на постійному контролі спеціалізованої екологічної прокуратури Одеської області, і вся інформація та матеріали, які наявні в інспекції, з метою оперативного інформування дублюються та невідкладно направляються до правоохоронних органів, які вже потім це порівняють. Ну і я думаю, що призведе це до відшкодування збитків на кінці держави-агресором на користь України для відновлення нашої екосистеми.
А в Українському науковому центрі екології моря пояснили, що попри отримані зразки, сказати точно, чи на узбережжя Одещини викинуло саме мазут з російських танкерів, складно.
Довести, що це той самий мазут, тому що для того, щоб це сказати, напевне, необхідно зробити порівняльний аналіз того мазуту, який потрапив біля Керченської протоки, з тим мазутом, який ми побачили. Але в будь-якому випадку ми такий аналіз зробимо з огляду на те, що коли мова зайде про звертання до Міжнародного суду, буде можливість затребувати такі ж самі результати у російської сторони.
За словами Віктора Коморіна, з 15 грудня, відколи почав витікати мазут з російських танкерів «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239», його не локалізували та він досі витікає. Експерти Центру екології моря та представники Держекоінспекції попереджають про можливе поширення забруднення до Румунії, Болгарії та Туреччини.